Їй самій потрібна допомога, а вона останнє віддає армії. Як живе і чим жертвує вдова командира одного з добровольчих батальйонів, аби українські військові мали більше шансів вижити на Сході, бачила Тетяна Стець.
Серед іграшок танки, а на головах оселедці. Троє хлопців-трійнят не з чуток знають, що таке війна. Там вони втратили свого батька, командира 11-го батальйону «Київська Русь» Олександра Гуменюка. На згадку про нього сім'я облаштувала куточок пам'яті.
Я поставила те фотографии, там, где он был самым счастливым. Это когда народились наши трое малышей.
Хлопці виросли здібними та мужніми, уже знають англійську та китайську. У свої 10 років навчаються в 7 класі, хоча мали б ходити лише у 5-й. А ще дивують музичними здібностями. Грошей від держави родина досі не отримала, та й особливо на них не розраховує. Допомагають волонтери і батькові друзі. Сьогодні під будинок привезли довгоочікуваний позашляховик. Про такий мріяв Олександр. Саме він і попросив волонтерів придбати його.
3 недели он не дождался этой машины.
Автомобіль переобладнали під військові потреби. У кузов тепер можна прикріпити кулемет. Вдова комбата, якій машина перейшла у спадок, без вагань передала позашляховик батальйону, яким командував її чоловік.
Чтобы могли защищать наши границы, чтобы смогли защищать нас, и чтобы все-таки они вернулись к нам с победой и все живыми.
Максим, товариш Олександра Гуменюка, нині на лікарняному. В районі Дебальцевого кілька тижнів тому отримав поранення. Каже, техніка, якою забезпечує їх держава, уже розсипається від старості.
Из трех поставленных БТРов у нас не ездил ни один. Наличие мобильных групп, которые могут нанести больший урон противнику, то есть или, например, эвакуация, или, например, отход группы какой-то. То есть это с помощью этого автомобиля можно сделать очень оперативно, очень быстро.
Найбільше машині радіє малеча.
Ну, вона така, ну знаєте, вона така удобна. Тут стільки всього, тут кнопочки.
Аби полегшити життя Олені та її синам, волонтери запропонували придбати їй інший автомобіль сімейного типу. Однак жінка категорично відмовилась і попросила на ці гроші придбати снайперських гвинтівок, аби війна швидше закінчилась.
Тато дуже хотів, щоб ця війна дуже швидко закінчилась, бо вона всіх роз'єднує.
Мы должны работать, мы должны бороться, потому что они только и ждут, чтобы мы здесь закрылись со своим горем.
Тетяна Стець, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер».